Отакі щипчики, щоб, ну, постригти нігті на вулиці, тому що у квартирі, щоб ногті не засоряти, кварти...
Угу.
щоб квартиру ногтями не засоряти, то я на вулиці просто тут сиджу, на лавочці стрижу собі нігті, коли ця, коли ця погода дозволяє.
Угу.
Без своїх вещей не герой.
Все, ладно, а что у тебя дальше есть?
Що в мене далі є, розповідаю.
В рюкзаке.
А, <laughs> наклеєчки з-під моєї ігрової клавіатури GamePro, яка з підсвіткою механічна.
Угу.
До речі, клавіатуру я купляв за три з половиною тисячі гривень, ось я наклейки залишив на пам'ять.
Угу.
Ношу їх з собою завжди, як бачите. І ще в мене тут є хо-хо-хо-хо-хо. Така інструкція до клавіатури. Ну тут просто позначені функціональні комбінації.
Це ти за собою носиш, да?
Да, ну я це, це вже все знаю, все на пам'ять, але все ж таки на про всяк випадок.
А поки полистай, що там. Покажи.
Ну добре, ось, будь ласка, функціональні комбінації та їх значення. Тут F N плюс F, Win, Del, Page Up, Page Down.
Ага. Можна глянути, ну.
Да. Ось, будь ласка, о, так виглядає сама клавіатура GamePro. Ось така вона, вона в мене є.
Я понял.
Да.
Що ще це є?
А, бокові кармани, як я міг забути? А, це резинка просто у мене от така от. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, звідки вона в мене, але нехай буде. Зубочистка з пузатої хати. Далі, а, інший карман боковий.
Боковий.
Градусник, який якраз з аптечки.
Угу.
Далі. Ті самі духи, які мені подарували е, брат та його дівчина, теж на Новий рік раз. А, ні, спочатку вони подарували... Я згадав, Конверс вони мені подарували на двадцять четвертий, на двадцять четвертий Новий рік. А оці духи, оці духавки, е, на двадцять п'ятий рік. О, згадав.
То духавки ти подарувала у двадцять п'ятому році, да?
Да, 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 да. А, ну ще у мене тут є от така штука, я її раніше носив отут, але вона теж спадала. От, бачите, що тут написано, да?
Ага. Да.
Трішки поламалося, тому що, ну, буває, на жаль, таке трапляється іноді. А, це я, це я ще вчора купляв, ось отаким шампунем я мию голову. Це я про... Ні-ні-ні, це я не ношу з собою, шановний пане. Це я просто купуля... купляв у Єві, але просто забув, забув залишити вдома. <laughs> Ну, буває іноді, нічого страшного. Далі ще, ще... Не падай, будь ласка. І далі, окрім цього шампуня, у мене ще отакий бальзам. Тобто після шампуня ще наношу бальзам, щоб волосся було більш кучеряве.
Угу.
Далі це у мене просто, просто така штука проти взуття, щоб взуття не, не смерділо вдома. Ще одна, та, ще одна така штука в мене є. І у цьому пакеті, у цьому пакеті в мене є тут, не повірите, я купляв у Велмарті спеціально тапки. Чому? Розказую. Я у цих тапках ввечері іноді сиджу ввечері, тому що коли раніше було літо, було дуже спекотно, я ходив в сандалях, але ці сандалі смерділи так, що не дай Боже. І тому кожного разу, коли я сюди